До нас приєднався гість, який був прем'єр-міністром України після революції на майдані 2014 року. Сьогодні він очолює Київський безпековий форум Арсеній Ценюк. Дякуємо, що ви з нами на Франс 24 І з радістю дякую. Яка ваша реакція на те, що відбулося в Польщі і що й насталося сталося в Естонії? дивіться нічого нового. Воєнний Путін із злочини Путін просто тестує межі випробовує кордони НАТО та вільного світу. Нагадую, що понад два десятки дронів фактично вторглися в Польщу. А три винищувачі зробили те саме в Естонії. Ви щойно представили позицію ропора Путіна, але кілька годин тому від Путіна була ще одна реакція. Він навмисно скликав Раду національної безпеки щоб чітко донести до заходу, що почався новий етап брязкання ядерною зброєю проти заходу. Це відповідь Путіна Тож абсолютно очевидно, що він тестує, чи готові західні союзники взяти на себе зобов'язання за статтею 5 і на даний момент відповідь не така хороша. Як усі чекали. Так, Нагадую глядачам, що у вівторок відбудеться зустріч лідерів НАТО за так званою статтею 4. Це консультація. Стаття четверта. Це консультація. Стаття п'ята це дії. це означає, що напад на одного є нападом на всіх. Так. Міністр оборони Литви написала у соцмережах. Туреччина показала приклад, натякаючи на 2015 рік, коли російський винищувач на 17 секунд вторгся у повітряний простір Туреччини. І був збитий пілот загинув. Чи це те, що слід було зробити, коли на Польщу полетіли ці дрони, а винищувачі на Естонію? Я навіть уявити не можу, що сталося б за часів холодної війни. Якби, наприклад, радянські чи російські літаки порушили повітряний простір країн-членів НАТО? Без сумніву, ці винищувачі мали бути збиті. Крапка. Адже Путін розуміє лише мову дій, а не порожні слова. А на даний момент ми маємо безліч різних ідеальних заяв, чудових повідомлень. Але потрібні дії, сміливі та рішучі дії. Те саме має стосуватися України. Дуже рішуча позиція і дуже рішучі дії проти війни Путіна в Україні. Гаразд. Давайте послухаємо ще одну реакцію від прем'єр-міністра Пощ. Вони не тільки пролетіли над островом Естонії, за словами Варшави. Було також порушення безпеки над нафтовою платформою Петробалтік у Балтійському морі. Варшава зазначає, що це сталося в міжнародних водах. Але послухайте, як висловлюється Дональд Туск. Ми готові прийняти будь-яке рішення спрямоване на знищення об'єктів, які можуть становити для нас загрозу, таких як російські винищувачі, наприклад. Якщо вони пролітають над нашими територіальними водами, я також повинен бути абсолютно впевнений, і ви правильно розумієте, я не буду на цьому зупинятися. Що всі наші союзники будуть ставитися до цього точно так само, як і ми. Всі союзники, пане Ценюк, чи є хтось хто вагається, наприклад, США Це питання на мільйон. Президент Трамп кілька годин тому дав інтерв'ю, в якому сказав, що він підтверджує зобов'язання США щодо підтримки країн-членів НАТО і готовий вжити рішучих заходів. Але чи відбудеться це? все залежить від сполучених штатів. Дивіться, Путін намагається маніпулювати Трампом. Це очевидно. Але я все ще вірю, що Трамп ніколи не дозволить Путіну принизити себе. Трамп досить непередбачуваний, тому що багато хто не передбачав, що Трамп може завдати ракетного удару по Ірану. Але це сталося. Тож ці провокації, які Путін почав робити проти Заходу, можуть мати дуже погані наслідки для Росії. Але, знову ж таки все залежить від нашої єдності. Ось у чому справа ми мали перший інцидент над Польщею, і ці дрони падали протягом 6,5 годин. А потім цей проліт, 12 хвилин, над повітряним простором Естонії. Чому ці російські міги не були збиті? Вони мали це зробити? Вважаю, що це тест. Їх мали збити безумовно знову таки подивіться на історію холодної війни. це обов'язок кожної держави члена НАТО це моя думка. Це те, як я розумію статтю 5. і так її розуміє Путін. Якщо він не побачить жодної сильної реакції, він піде далі з черговими вторгненнями, черговими провокаціями. І він навіть розглядає опцію почати війну проти країн Балтії. І я повністю поділяю думку високого представника Європейського союзу та всіх наших друзів з країн Балтії, що вони перебувають у небезпеці. І все це через питання, чи готові США підтримати НАТО Тож зараз у Сполучених Штатах немає іншого вибору, окрім як підтримати НАТО, допомогти Європі стримати росіян. допомогти Україні стримати росіян. багато наших глядачів занадто молоді, аби пам'ятати холодну війну. Коли як ви кажете, з Москви чути брязкання ядерною зброєю, вони бояться. І це ще одна зброя, яку Путін має у своєму арсеналі. Чи виправдано турбуватися через брязкання ядерної зброї? Завжди виправдано турбуватися, але більш виправдано знайти засіб проти таких турбот. як казав Франклін Делано Рузвельт, найбільше треба боятися самого страху. Тож саме Путін повинен боятися ядерного потенціалу Франції, Великої Британії, Сполучених Штатів і всіх країн НАТО І саме Путін та інші автократи мусять усвідомити, що ви залишаєтеся єдиними і можете дати відсіч таким диктаторам та агресорам. Як це зробили? Ми, українці? ніхто не очікував, що Путін, який фактично розробив бліз криг щодо захоплення Києва всього за три дні, зазнає поразки. і Україна вже три з половиною роки веде запеклу боротьбу проти озброєної до зубів ядерної держави. Тож ми приклад. Дотримуйтесь цієї лінії. Що Володимир Зеленський, президент України, казатиме Дональду Трампу. Вони зустрінуться на полях Генеральної асамблеї ООН цього тижня в Нью-Йорку. Як він підніме це питання перед Трампом? мені здається, що вони порозумілися. Скажу так: відносини між Трампом і Зеленським набагато кращі, ніж очікував Путін, незважаючи на те, що ми бачили в лютому в Вілому домі. Саме так, це погана частина історії. Ми перегортаємо цю сторінку. Гадаю, президент Зеленський надішле дуже чіткий сигнал президенту Трампу. Світ дивиться на вас, пане президенте. Ви маєте достатньо сил. Ви дуже сильний та сміливий. але чи готові ви діяти? саме так вас оцінить історія? І ми дуже покладаємося на вас, пане президенте і ми віримо, що ви будете захищати суверенну і незалежну Україну разом із нашими західними союзниками. Інакше ви будете принижені диктатором. І Путін не один. Це величезний союз. Це нова вісь зла під егідою Китаю. Тож, якщо США хочуть бути лідером вільного світу, вони мусять діяти. І я все ще вірю, що президент Трамп буде діяти. Це той самий Дональд Трамп, який був президентом раніше, чи це інший Дональд Трамп? Ось у чому річ Знаєте, Франсуа, під час свого першого терміну він прийняв рішення поставити Україні летальну зброю. Можливо, ви пам'ятаєте, а я нагадаю глядачам, що він вирішив поставити Україні протитанкові комплекси Джавелін, на відміну від свого попередника Барака Обама цього разу президент Трамп сподівався отримати якісь поступки під час цієї горизвісної зустрічі з Путіним на Алясці, але Путін його переграв. і тепер настав час діяти і зробити розворот проти Росії. Але знову ж таки почекаємо і подивимося, як зазвичай каже Трамп. подивимося, що буде далі. Але досі з'являється інформація з посиланням на певних представників Білого Дому, яких цитує Ройтерс, що наприкінці минулого тижня він все ще розмірковував чи залишати на тому ж рівні підтримку для держав, що перебувають на передовій НАТО. Звісно, це було до останніх інцидентів. Трамп часто змінює свою думку. Але весь політичний істеблішмент США підтримує НАТО. погляньте на республіканців і демократів у палаті представників і сенаті на капіталійському пагорбі. Вони дуже чітко висловлюються і дуже рішучі у своїх заявах на підтримку країн Балтії та східного флангу НАТО і фактично на підтримку зобов'язань США виконувати статтю 5. Трамп залежить від поглядів свого політичного істеблішменту і своїх виборців. Переважна більшість американців рішуче виступає проти Росії. Переважна більшість американців вважає, що Росія насправді є загрозою для національної безпеки США. І це добре для нас, адже збільшує ймовірність. Правильного рішення президента Трампа А правильне рішення це надати підтримку Україні Буде дуже рішучим у підтримці НАТО і виступити єдиним фронтом з Європейським Союзом щодо ведення вторинних санкцій та вторинних тарифів проти Росії. Але, повторю, Путін уважно стежить за тим, чи перетворюються ці слова на певні дії наразі ні, але відкладати рішення неможливо. інакше це буде катастрофою для США і для Білого Дому. Пане Яценюк, ви кажете, що Володимир Зеленський на ходу вчиться, як краще будувати відносини з Трампом. і ваш президент добре справляється з цим. Маю на увазі президента Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії. Ви добре на цьому знаєтеся. А як щодо самого Зеленського, як він змінився за час свого президентства? Чи став він іншим? Моя країна зіткнулася з величезними історичними викликами. І мені здається, що президент Зеленський дуже змінився. Він інший президент. Він президент воєнного часу. Я був першим прем'єр-міністром воєнного часу. Він фактично другий президент воєнного часу. Він повністю розуміє історичний момент, і він повністю розуміє, що історія лежить на його плечах. Арсеній Яценюк, я хочу щиро подякувати вам за те, що ви були з нами тут на Франс 24 Але останнє запитання: ми говорили про Росію та російське втручання, перебуваючи тут, у Парижі. Чи відчуваєте ви іноді елементи російської мови у людей, з якими спілкуєтеся? Російський вплив, як далеко він сягає? А ви знаєте, у вас досить дивна історія відносин з Росією. Ви завжди захоплювалися так званою російською культурою. Це ще одна зброя Росії. російська культура проявилася в Бучі, Маріуполі та по всій Україні у вигляді тортур, зґвалтувань, вбивств. Ось така російська культура. Дякувати Богу, за останні 24 години я не чув російської мови в Парижі. Гаразд на цьому закінчимо. Арсенія Ценюк. Дуже дякую, що ви були з нами на Франс. 24 Дякую.